Читання вірша Грицька Бойка "Дощик, дощик". Дощик, дощик, аж залопотіло, ліс і поле, все навколо дощику зраділо. Дощик, дощик, по дорозі стука, ми краплини, мов перлини, ловимо у руки. Дощик, дощик, не дає гуляти, ми з ляльками, з іграшками біжимо до хати. Малята, так що зробив дощик? Так, дощик залупотів. А по чому стукає дощик? Правильно, дощик стукає по дорозі. Дітки, а чи можна гуляти у дощову погоду? Восени дощик не дає гуляти, і всі біжать до своїх хатинок. Так про що ми з вами прослухали віршик? Ми прослухали про дощик. Розумнички ви мої. До побачення, до нових зустрічей!